Вітаю вас, друзі, в нашому дні. Сьогодні у нас неділя. Сьогодні я вас беру з нами в кафе. Да, ми їдемо після Дохиної роботи з батьками в кафе. В кафе не просте, а там, де багато рослин. Бо це наше нове увлічення. Тому і кафе ми обираємо концептуальні. До речі, як вам мій герпес? Коли я була підлітком і так років до двадцяти трьох у мене герпес був тупо кожен місяць по триста п'ятдесят разів. Ось такий і на пів морди отак от. Я просто в шоці. Як кажуть корейці, стреси. Тому що, да, треба за собою більше піклуватися, слідкувати, що я, звичайно, не дуже роблю. Так, я вже трішки причепурилася, залишилося нанести макіяж, ес пі еф-чик, макіяж. Трішечки, буквальненько, я не буду сильно фарбуватися. Зараз піду зварю собі яйця перед тим, як вийти. І погнали. Я вже насправді зібралась, привела себе в порядок. Зараз, якщо в мене буде час, я собі, <laughs> собі зварю два яйця. Ну, бо я нічого не їла ще зранку. Я не сплю з п'яти, з шести. От. І потім поїдемо. Hello! Let's go! Дома. Доха повернувся з роботи. Все, їдемо.
내 거 저기 핸드폰 좀 가져와.
До речі, зацініть мої нові уги з таким принтом прикольним. Ми- миленько.
저 처음 먹어보는
Під носочки, під юбочку теж будуть дивитися. Прикольно.
아니, 이런 방식 처음 먹어요.
Але це не вуги.
생각해보면.
Це не вуги, це оцей бренд.
Взагалі, в три рази дешевше, якість просто бомба. Теплі, капець. Рекомендую. Це мій сніданок, одне яйце я вже з'їла. Доха приніс помідорки. Постійно <clears throat> він працює в Пьоніджомі, а там е, магазин справа, літня пара має магазин з овочами, і він постійно Дохі щось дає. То мандаринки, то помідорки, то яблучки.
아, 씨.
<laughs> Хороший.
근데 쟤네 저기서 밀지는 않고 그냥.
Коротше, у нас уже плани помінялися, як завжди. Ми сіли в машину, я ж собі зварила, зварила яєчки з помідорками. І виявилось, що це кафе, куди ми хотіли їхати, куди треба було далеко їхати, воно закрите на зимні канікули. Тільки от пару днів назад воно було відкрите, зараз воно закрилось дуже різко. Коротше, і тут виявилось, що Доха голодний, бо він після роботи. Завжди йому було норм, а тут різко голодний. Ну, він завжди голодний, але він іноді може не їсти навіть після роботи, він пропускає. А тут він не, не міг уже терпіти. Поїхали, каже, може, поїдемо, по- поїмо. Я кажу, я не хочу їсти, я взяла з собою їсти. М- Ой, ну тут кафе закрито, ну тепер поїхали кудись. Ну, поїхали кудись. Коротше, по ітогу планували їхати десь біля години. Е, не вийшло. Приїхали в кафе просто біля дому. Е, тут смачні бранчі і кава. Коротше, взагалі не те, що планували, навіть далеко не поїхали. Дивіться, яка ялинка красива. Гарна.
종이를 뭐하러 가지고?
Money.
Доха не втримався і тепер після кафе попросив батьків завести нас до квіткового свого <laughs> магазину улюбленого, котрий е, недалеко від нашого. Просто тут, я ж кажу, що через те, що у нас тридцять п'ять разів плани змінилися, ми поїхали в кафе тупо біля нашого дому. Поїли, і зараз, і зараз ми тут. Тепер це наше місце сили, точніше Дохине місце сили. У нього тут тепер шопінг постійний, а зараз ще п'ятдесят відсотків знижки будуть цілий місяць. Ось так. Постійний клієнт, блін. 안녕하세요.
아, 근데 아직 죽지는 않았을 거예요.
Зараз Доха з заздрістю дивиться на ці кадри і дуже вже чекає, коли вони відновлять роботу, щоб прийти та подивитись, які нові завози вони будуть робити на теплий період року. Нарешті в дім перестали приносити нові рослини. Цей процес трішки призупинився, бо на зиму не так багато варіантів, що купити. Ну і зараз фокус з'їхав трішки на нашу собаку. До речі, останню покупку його це були африканські рослини. Ми за ними їхали майже на край землі. Ну, виглядають вони прикольно, реально. Дайте знати, якщо ви хочете екскурс по його рослинам. Я спробую вмовити Корнішона, бо він не дуже полюбляє ці довгі зйомки.
Little than can be.
Я, у мене таке є. Я собі таку родину купила вже. Мені так подобається ця квітка, вона на такому дуже тонкому стеблі. Така ізящна, прикольна, мені подобається. Але Доха каже, що не може місця. Для його квітів є місце, для моїх нема. Особливо для високих, він каже, немає місця, бо їм сонце треба. А у нас немає стендів під високі квіти. Все, Сьогодні тільки з горщиками. У Дохи сьогодні маленький улов. What did you buy?
Mm.
Тільки, <laughs> тільки ці блюдечка.
Four pots. Ah, yun.
Коротше, він просто закупає там горшечки одні, котрі йому подобаються, але вони, ну він їх закупає онлайн, але вони йдуть без блюдечка.
Okay.
Просто тупо горшечки. Потім ми заїхали в Олів Янг або Корейська Єва, я це називаю. Тут складно завжди знімати відео і коментувати в реальному часі, бо YouTube блокує аудіо через авторські права. Ось єдиний шанс – це озвучувати відео. Взагалі, Олів Янг – це реально знущання для гаманця, бо, на жаль, через капіталізм та неадекватну конкуренцію пропозиція тільки зростає, а культура споживання краси тільки набирає обертів. Я для себе виправдовую бажання купляти тим, що я так знижаю стрес, а не для того, щоб у мене від одного крему прям обличчя перетворилося на ідеал. Ну ось як деякі люди купляють рослинки, або колекціонують щось, або в ігри грають. У кожного своя голка задоволення. Як ви собі виправдовуєте бажання купляти і чи виправдовуєте це взагалі? Дякую за перегляд і зустрінемось дуже-дуже скоро.